Привіт! День 87, 87 кейс буду відкривати. Я дуже довго думав, чим же його відкрити. Але згадав за підписника Колю, який мені писав більше місяця, час від часу під деякими відео залишав коментар. От я зараз тут закину декілька коментів. То на день 87 мені має випасти ніж. Коля, тому я відкрию його сьогодні разом з тобою. Коля, відкрив кейс разом з тобою. Якщо випадає ніж, з мене якийсь підгончик, я тобі обіцяв. Але, Коля, нам випадає мах 7, поповнення, майже без подряпин, 0,99. Жахливий скін. Зброя така сама жахлива. Ну, Коля, як бачиш, не фортануло. Але дякую тобі за підтримку, дякую за коменти. Не забувайте підписуватися, ставте вподобайки, залишайте коментарі, чим же відкрити на наступний раз. До кінця літа добиваємо 500 підписників. Ще раз дякую за перегляд. До завтра.